Добрий день.
Я вас запрошую.
Прошу.
Одразу господар. Нам дуже приємно сьогодні від засновника проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова передати вам цю прекрасну власну квартиру. Давайте роздивлятися.
Залюбки. Яка шикарна кухня.
Велика така.
Та, клас. Велика класна кухня. Пішов вперед. Чудово, чудово.
Ми безмежно вдячні і завжди поруч готові допомогти, підтримати все, що ми можемо зробити тут в тилу, бути вашою такою підтримкою. Ми готові, обов'язково зробимо.
Дяка. Дяка, велика дяка.
Це для вас з великою повагою і дозвольте вас обійняти.
Дяка.
Будьте щасливі.
Дяка. Дяка велика. Дуже-дуже приємно. Дійсно, сам підтримку від Серця Азовсталі вже я відчув з самих перших днів, то коли нам було допомога як то по речам, потім дуже-дуже так доречно було от IT-бокс, що ми отримали від нього, то а тут ще такий подарунок. Я дуже-дуже вдячний, безмежно вдячний. Дякую вам за підтримку.